За попередні півроку діяльності управління ми сформувалися як окремий структурний підрозділ, вийшли із складу Департаменту освіти, науки, молоді та спорту, і станом на сьогоднішній день це окрема структурна одиниця обласної адміністрації, яка вправі самостійно нарешті розвивати, задавати темп розвитку тих галузей, які я щойно озвучив. В своєму управлінні робимо дуже серйозну ставку якраз на тому, аби ті гроші, які виділяються нам з обласного бюджету, були максимально прозоро і чітко виділені між тими видами спорту, які на сьогоднішній день визнані в Україні і розвиваються на території Закарпатської області. Те саме стосується молодіжної політики. Сьогодні ми готові говорити про те, скільки коштів було витрачено на який вид спорту, які там на сьогоднішній день є найбільш вагомі досягнення. Є у нас і певні а, такі, ну не те що проблемні, а робочі питання, по яким ми рухаємося кожного дня і намагаємося їх вирішити. Власне, що стосується діяльності управління, то в своїй роботі ми керуємося чи використовуємо чотири обласних програми, дві з яких відносяться до розвитку фізичного виховання та спорту, одна відноситься до молодіжної політики і четверта – організація оздоровлення дітей шкільного віку в області. Що стосується фізичної культури і спорту, загалом в області бюджет на цю сферу складає трошки більше двадцяти двох мільйонів гривень. Це цифра, яка включає не тільки бюджет управління, бюджет управління значно менший, це цифри, які включаються в бюджети, чи включають в себе бюджети структурних наших підрозділів. Тобто це наші дитячо-юнацькі спортивні школи, це наші програмні певні речі, які ми маємо цього року виконати, це поїздки спортсменів на змагання, це проведення обласних різного роду спортивно-масових заходів і так далі. Бюджет молодіжної політики порівняно із спортом значно менший, він складає на сьогоднішній день тільки триста п'ятдесят тисяч гривень, але коли управління лише створювалося зараз і починало свою діяльність на початку цього року, то ця цифра становила сто п'ятдесят тисяч гривень, тобто ми її підняли а, трошки більше, ніж удвічі. Що стосується організації оздоровлення, то це одна, один із таких найважчих напрямків діяльності управління, але один із, ну дійсно, це той, який на рівні, ну скажімо так, востребованості російським словом. Обласна влада виділила три мільйони шістсот вісімдесят дві тисячі гривень на те, аби оздоровити пільгові категорії населення, не враховуючи кошти, які виділилися окремо освіті та окремо кошти, виділені на райони. Загалом бюджет на оздоровлення в області складає трошки більше сімнадцяти мільйонів гривень бюджетних і позабюджетних коштів. Є проблема в оздоровленні. З цього року не оздоровлюємося за рахунок фонду соціального страхування, тому Відчувається скорочення кількості і можливості оздоровити наших закарпатських дітей, але знову ж таки скажу, що обласною владою докладено максимум зусиль до того, аби сьогодні були оздоровлені всі пільгові категорії населення. Повертаючись ще трошки до цифр фізичної культури і спорту, скажу, що нами було закуплено обладнання для фехтувальників, гандболістів та футболістів. Це ті три види спорту, які безперечно мають сьогодні пріоритет. Ми маємо дві школи власне Олімпійського резерву, це з футбол, з футболу і гандболу, і третя із зимових видів. Зимові види теж у нас є у пріоритеті, і вони достатньо добре підтримуються на рівні Центру олімпійської підготовки, школи вищої спортивної майстерності і нашої, власне, Ясінянської школи Олімпійського резерву. Що стосується ще сфери фізкультури, то для нас дуже важливою є і важливим етапом в роботі є виконання програми обласної «Спортивний майданчик». Програма закінчилася у дві тисячі чотирнадцятому році, але так як тендер був оголошений занадто пізно, взимку не можна ставити було штучне покриття, бо для цього мають бути відповідні умови, тобто сталося так, що був затягнутий процес. Ну, відповідно, рішенням обласної ради було перенесено встановлення штучного покриття на наших майданчиках в області на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Сьогодні вже оголошений тендер на закупівлю цих майданчиків. На превеликий жаль, тих коштів, які у нас є, вистачить значно на менше, ніж це було минулого року, зважаючи на зміни в курсі долара. На жаль, Україна не виробляє таке обладнання, його закуповують за кордону за валюту і, відповідно, змінюється сума закупівлі одного штучного майданчика. І за нашим моніторингом сьогодні вартість одного такого покриття становить близько п'ятсот тисяч гривень, тобто три мільйони сто дві тисячі, які були виділені із обласного бюджету, вистачить встановити шість майданчиків. Нами було оплачено навчання студентів із числа кращих спортсменів в розмірі п'ятдесят тисяч гривень із обласного бюджету. Це чотирнадцять спортсменів, всі, які нам подавалися. Нікого ми не обійшли увагою. Цих коштів не вистачило на сто відсотків покриття витрат по їхнім контрактам, але це трошки більше сімдесят п'яти відсотків контракту.